Вдалося забити швидкий м'яч сьогодні вашій команді, скористалися помилкою, достатньо непогано почали. Далі гра почала трохи знижуватись по темпу, пропустили теж у першому таймі. І от чого не вистачало далі, аби, можливо, забити ще один м'яч?
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, дають нам жити. По, по грі, так, ви, ви праві, забили швидкий м'яч і могли ще один забивати. Дуже непоганий був у нас момент. Стецюк не попав у м'яч. Темп гри знизився, ну, один нуль, десь хотіли зловити ще на помилки суперника, але е, пішли в атаку і попали в полон, <laughs> як кажуть. Ну, але в цілому, я хлопцям сказав, ми акцентували увагу е, на обороні більш, тому що в минулих матчах е, були серйозні у нас проблеми з цим. І я рахую, я, я вважаю, що е, в цьому матчі ми по, по позиційній обороні виглядали, ну, дуже непогано. Хлопці старалися, я їм подякував. Виключно за е, індивідуальних помилок в обороні деяких гравців. От вони сьогодні зіграли е, на рахунок е, суперника. От, тому е, вони молоді, вони, вони, їм дуже багато треба ще вчитись, і дуже, дуже погано, що є помилки, які вони повторюють. Це дуже погано, тому я, я тільки, тільки що сказав деяким гравцям. Ну, тут потрібен, напевно, що час. І... Але в цілому гра непогана. На три, на, на три один ми, я думаю, що ми не награли. По моментах, можна сказати, така рівна була гра, ну, але десь суперник нас пережав на, через помилки наш, наших гравців, індивідуально.
Ну, ви от сказали про те, що команда більше намагалася сьогодні діяти від оборони, але були дуже хороші відрізки, коли команда контролювала м'яч, тобто намагалася грати першим номером. Це було ситуативно, в принципі, чи така теж була настанова?
Ні, це, це не було ситуативно. Ми е, весь час розігруємо від, від, від воріт, ми е, весь час шукаємо е, е, большинство, е, большинство, тому біль, більшість і на фланзі, і всередині, тому через контроль ми граємо, але е, оборона сьогодні і плюс акцентували увагу на пресингі в, в час, ну, коли це треба робити. От, пресинг – це теж оборона, і контроль у нас є, і я, працюючи в першій команді, ставив гру на, на контроль і швидкі. Ну, десь просто молоді гравці, що десь під Під таким е, тиском ще тяжковато працювати. Ну, але п- п- е, у нас сьогодні е, грали п'ять гравців е, дві тисячі шостого року народження. От, тому десь там, там непогано, де хлопці трі- трішки постарше, там десь провалимося. Ну, от, е, поки, поки, це, це, поки цей баланс е, ми шукаємо, але вони, це дуже добре, що вони грають у другій лізі, вони, вони відчувають цю напругу.
Поки шукайте баланс.
Це, ну, для них це в в мій час такого не було. От, то для них це е, дуже непоганий рівень.
Ну так, зараз от правильно дійсно зазначив кілька разів про те, що команда молода, і зараз десь це впливає психологічно. Так, розумію, що впливає психологічно і той момент, що поки ще Кремінь два саме не вигравав на старті сезону. Все, як працюєте з молодими футболістами, це як це все проходить, як пояснювати, що все одно потрібно виходити і битись?
Е, Дивіться, яка у нас е, структура. Е, У нас є е, гравці, е, які тренуються в Кремні два, а є гравці, які тренуються в першій команді. Е, Повного составу на е, Кремень два у нас, ну, не то, що не вистачає, їх вистачає е, формально, але вони ще дуже сирі. Тому е, м, ну, там, чоловік шість, ми, футболістів шість, ми е, на, на гру, на гру запрошуємо, і вони, вони грають. О, тому, скажімо так, тренує одних футболістів, грають другі. Ну, ми, ми намагаємось грати е, по структурі першої команди, от, е, як вимагає головний тренер, тренер першої команди. От, тому принцип, принципи е, вони є такі, як і в першій команді.
Важкий матч сьогодні був, в принципі, ось, якщо брати, дуже багато боротьби було, і команда, в принципі, проводить другий поєдинок на тижні. Чи вдалося ось після матчу з Карпатами два ось підійти в оптимальній формі до сьогоднішнього поєдинку?
Е, Доброго дня. Я гадаю, що так, е, вдалося, тому що ми налаштовувалися на цю гру. Нам казали, що це буде дуже нелегка гра. М, Не було у команди такого, що це буде легка перемога. Ми налаштовувалися на цю гру як на останній бій, і я гадаю, що в першому таймі не все вдавалося, але в другому ми вийшли і показали свій характер, який ми можемо показувати.
Ну, от за рахунок чого перебазувалася команда, так, якщо ви говорите, що в першому таймі не все виходило, в чому, в яких аспектах додали, на вашу думку, в другому таймі і що дало результат?
Я гадаю, що м, тренерські наш- настанови, вони дали нам такий імпульс.
Було жарко в роздягальні по перерві?
Тренери трошки нам дали відсіч, трошки налаштували нас. Агресивний був, була розмова, і тому ми налаштувалися і вийшли, і показали свою гру.
Ну, ти ще, в принципі, якщо брати знову у другий матч поспіль дуже багато фолів, порушень, ось мало контролю м'яча. Це під суперника так іде, чи просто зараз поки так можна складати, що просто так складається за?
Я гадаю, що так складається. Це видно, що ми не хочемо програти цей матч, тому такий бій йде.
Дуже дякую. Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Другий матч на тижні команда проводить. Наскільки вдалося ось після поєдинку проти Карпат два підійти в оптимальній формі, наскільки вдалося ось відновитися після того таки теж важкого матчу?
Да. Е, Ну, е, ми, с- ми столкнулися з проблемою. У нас е, три гравці пропускали е, цю гру. Для нас це дуже велика втрата. Тому е, бу- були е, зроблені е, там заміни. Деякі гравці вийшли, які вперше грали в цьому сезоні в стартовому складі, тому якась нервозність вона була з перших хвилин, плюс е, гол, який ми пропустили, скажімо так, нелогічний, помилка захисника, і він трошки вніс таку нервозність е, по грі. Е, Ну, перший тайм, скажімо так, ми десь трошки е, зігрувались, десь трохи е, відходили від цього голу. Е, Тому така була нервозність, десь і багато втрат було в першому таймі.
Ну, але вдалося зрівняти рахунок ще в першому таймі, що, в принципі, теж, е, здається, не найвищий гравець команди замкнув головою подачу Богдан Козій. Але це відпрацьовування на тренуваннях подачі на нього, на голову саме, чи це просто так ситуативно сталося?
Е, Ну, насправді, так, щоб не розкривати секрети, але е, він е, має дуже такий високий прыжок, і він цей гол, в принципі, для мене не е, така диковинка, що він, не- що він забив. Насправді він е, такому грає, може, десь в стилі е, Реброва. Такий невисокий, але дуже має такі швидкі, скоростно-швидкісні якості. Тому гол забив нормальний, е, хороша атака була. Ну, я задоволений, що він це зробив.
Е, тільки що говорили з вашими гравцями, сказали, що в перерві була достатньо спекотна розмова з підопічними. Так вона дала імпульс на більш впевненість у другому таймі. І от одразу по замінах Ян Каранга є сьогодні джокером для вашої команди, бо він вийшов і оформив дубль. Е, чи відчували ви, що він сьогодні заб'є, в принципі?
Е, ну, Ян, я його дуже добре знаю вже декілька років, і він е, зараз, скажімо, набирає, набирає форму після того, як він деякий час був в Асті, то ми, ми чекали, вичікували, скажімо так, коли він підійде. І сьогодні саме той момент, коли ми зрозуміли, що його треба, ну, може, не зі старту, а е, ми давали, ми так і планували десь з До, ну, сорок п'ять хвилин, може тридцять хвилин, ну, дали йому тридцять хвилин, але вірили, що він заб'є, бо по тренуванням видно, видно було, що він заряджений на от саме забити, забити гол.
Е, І команда, в принципі, набирає зараз е, залікові бали в турнірній таблиці лише в домашніх матчах. Е, Поки так складається. Е, Що робити з, з матчами виїзними?
Ну, е, <clears throat> скажімо так, е, ну, звичайно, там на виїзді е, трошки інша вже стратегія гри, але е, зараз ми, ну, ми поки що не можемо стабільно так грати, в нас такі перепади. Тому е, от зараз для нас починаються такі цікаві ігри, де ми, ну, по крайній мірі, ми можемо бачити вже, на якому ми рівні знаходимося, бо вже, я не кажу, що сьогодні ці команди, які ми обіграли, воно, ну, Карпати, і ця команда, вона дуже обучена, я знаю цього тренера, який працює нормально, але ж ці команди, з якими зараз там предстоять нас ігри, то це якась буде така лакмусова бумажка по нашій, скажімо, по нашим гравцям, по нашій роботі. Тому сподіваюся, що ми, ну, і там будемо брати очки.
Дуже дякую.